Здоров, молодіж! Фінальний випуск, нарешті, фінальний випуск циклу про Бзвп. Сьогодні я розкажу вам, як ми готувались до комплексного тактичного заняття. І що це взагалі таке? Як ми вдруге проходили психополосу і як взагалі проводили останні тижні нашої підготовки. Тактичні заняття, такмед, вогнева підготовка. Протягом останніх тижнів цього було багато, і це готувало нас до КТЗ – комплексного тактичного заняття, на якому ми мали застосувати всі здобуті знання за цей місяць. Перед початком не забудьте поставити лайк, написати коментар. Ну і взагалі поділіться враженнями, може поділіться з кимось цим відео. Я сподіваюся, воно буде корисним. Добрий раночок, молодіж. Сьогодні день буде чудовий, того що в нас неймовірна кількість цікавих занять. По-перше, зараз ми йдемо вперше, ну, для когось вперше, хтось вже літав, політать на FPV-дронах. Вже дуже цікаво, як це все буде відбуватись, того що нам інструктори пообіцяли, що сьогодні деньочок буде дуже кайфовий і насичений. Погнали! Перед початком практичних занять з Fpv в нас була ознайомча лекція, на якій нам розказали про типи Fpv, типи боєприпасів, ретрансляторів і антен, які використовуються Збройними силами України. Багато хто з хлопців вже з цим був знайомий, того що вони проходили цивільні курси. Ну і загалом це була дуже поверхнева лекція. В подальшому нас на фаховій вже підготовці будуть знайомити з цим більш детально. Мене взагалі здивувало то, що в нас було заняття по Fpv. Наскільки я знаю, це не поширена практика в Збройних силах саме під час БЗВП. Нам сказали, що от в силах безпілотних систем це починають інтегрувати, що вже з базової загальної військової підготовки ви почали звикати до керування FPV-дронами. Всі хлопці, абсолютно кожен з нашого взводу, мали можливість спробувати політати на Fpv. В подальшому, коли вони підуть на фахову підготовку, якщо вони підуть на фахову підготовку по Fpv, вони там будуть літати постійно. Весь курс підготовки пов'язаний вже з польотами.
Прямо, прямо. Вправо, вправо. І от вздовж лісу йди. І ще правіше. Ні-ні-ні, то далеко ти зайшов. Да, отам от десь.
Нормально, нормально, нормально. Да? Я надеюсь, что это были точно мавикиста, все хорошо.
Очки надо взять.
Ой, я по центрі.
Плюс FPV, дивіться, кудись улетів, але не зломлений. Бачите, цілий.
Камера на місці.
Камера на місці. Та все ціле, прикинь. Дуже прикольно, якщо чесно. Я взагалі вважаю, що було б офігенно, якби у всіх українців був скіл керувати мавіками, як, наприклад, у афроамериканців грати в баскетбол. От, так що тренуємось, погнали. Можливо, це тільки у мене так було, але я прям відчував фізичну напругу, прям після заняття був весь мокрий, того, що це, ну, дуже складно. Ви можете спробувати. Завантажте собі симулятор Liftoff, спробуйте вперше політати на FPV. Для цього, правда, потрібен пульт, але якщо ви захочете спробувати, ви зрозумієте, що якщо до цього ні разу не літав, це дуже складно. Взагалі дуже класно, що нам дали таку кількість дронів і абсолютно спокійно реагували на те, що ми їх розбиваємо. Того, що я розбив. І в цілому приємно, що вже з БЗВП ми знайомимося з польотами. СБС, лайк. Після того, як всі хлопці політали, ми відправились на обід. Чого я так акцентую на цьому увагу? Тому що саме в цей день Андрій був черговим по кухні. В армії нема персоналу, який будете обслуговувати. Нема рецепції, нема рум-сервіса. Тому все це ми виконуємо самостійно. І тому кожен зі взводу із роти рано чи пізно заступить в наряд. Але для того, щоб ми з Владіком та й взагалі уся рота запам'ятали цей день, я вирішив додати трішечки атмосфери. Складу картопля з м'ясом і салат. А із напоїв, скажіть, будь ласка, що в нас?
Хватить.
Узвар наш улюблений! У-у-у! Дайте шуму узвару! Наступного дня в нас було відпрацювання урбану. Що таке урбан? Це штурм будівель. Тобто ви вчитеся, як правильно заходити в будівлю, в якій знаходиться ворог. А скажу одразу, що ми проявили власну ініціативу і запитали в керівництво, чи можливо на цьому відпрацюванні скористуватись страйкбольними приводами. Чого це для нас було важливо? Тому що ти одразу розумієш свої помилки. Коли в тебе прилітає кулька маленька, вона залишає слід, і ти назавжди для себе запам'ятаєш, що не можна отак от виходити з-за кута.
Не можна виставляти ногу, того що одразу по тобі прилітає. Набагато швидше так вчишся і загалом набагато більше емоцій. У всіх хлопців була можливість спробувати це в різних штурмах, заходження з різних позицій. І ми зрозуміли, що це нереально складно. Ну, як і все, в принципі, що ми пробували до цього, але саме оце відпрацювання дало нам розуміння, що ціна помилки дуже висока.
Що ти, окунь, 200?
Я окунь, да. Пам'ятаєте, як в дитинстві, коли хтось купив оцей пістолет з кульками пластиковими, вам завжди батьки казали, головне в око не потрап. Це було перше правило безпеки, яке нам розказували <laughs> інструктори зі страйкболу. Не стріляти в голову. Дуже обережно. В корпус, в ноги, не в голову. І загалом це відпрацювання дуже допомагає проаналізувати ваші помилки. Того що, ну, коли ви просто умовно ходите і типу стріляєте, ти, ну окей, ти зрозумів, як рухатись, але ти не розумієш, що буде, якщо рухатись не так.
Та я тебе попав, що ти відстрілюєшся?
Тут це досить добре стає зрозуміло після першого влучання. До речі, навіть та людинка, яка зараз стоїть за кадром, зрозуміла, що не треба <laughs> рухатись, коли стріляють, того що він зробив таку помилку і в нього втрапила кулька.
Тім, пробач.
Коли хоч трошки може тебе отак от пулечкою задіть там, чи по пальцям, чи кудись, всі такі обережні. Всі такі обережні, заникались, бдять по шкафах своїх.
Ні, де Нікітос? А, ти мені магазин пустів передав, да?
Вася, вообще комедія. Я кажу, розтяжка. Вася йде назад, наступив на розтяжку, бо...
Ніхуя собі ти быстрый, блядь.
Оце танків треба пускати вперед, щоб вони як зібрали всі кульки на себе, а потім оце нам з Нікітосом по норам лазить.
Блядь, как шлем нацепить.
Стратегія. Я намагався Дена вперед просунути, але щось не виходило. Да, там просто пішла вже.
Мені сразу прилетіло сюди, сюди, сюди.
Ні, та я мав на увазі, що ще в коридорі ми мали тебе першим пускати, а ти йшов майже усюди четвертим.
Будемо наступний раз іти, я все, я буду як Counter-Strike, вибігати з прыжка, бам-бам-бам. Бо ти тут вчишся реально дуже швидко, бо раз прилітаєш і все. Тепер я той раз, коротше, зрозумів, що дуже обережно треба отак от, типа, виходить. Потім сьогодні я зрозумів, що ти маєш одразу слідкувати за двома точками, якщо ти немає інформації, хто зліва. Коротше, раз прилітає, і це, знаєш, наче пам'ять тобі назавжди, все.
Наука шариками по костяшкам заходить. Прям дуже швидко.
Вони штурмували двоє, а ти стояв за стіною. Ми тупо двох би забрали. Типу Андрюху я зняв, а другий втік.
Ми тоді в кінці, типу, спробували якось щось на жестах придумати, якийсь, типу, маневр, але ніфіга не вийшло.
Сьогодні був, мабуть, один з найцікавіших днів, того, що ми сьогодні прям грали в Counter-Strike in real life. Сьогодні прям ти відчуваєш фізично, що ти робиш не так. Якщо ти трошечки йдеш там шумно і тебе висікають, ти такий, тобі прилітає, ти такий, все, я наступний раз буду йти дуже тихо. Якщо ти занадто спокійно стоячи виглядаєш з-за кута, ти такий, все, на наступний раз я буду з-за кута отак виглядати, отак просто, отак, потроху. І потім ти ще розумієш, от хлопці піднімались зі сходів, я насипав по них чергу, я зрозумів, що якби я почекав ще трошки, якби вони повністю вийшли, я би зняв двох би одразу. І все.
А я додам. Якщо ти тримаєш локті отак, а не прячеш свій, ну, силует, то тобі сразу по ним прилітає теж.
Да, тупо це, коротше, ідеальне навчання того, що ти такі от щелбанами по голові розумієш, що ти робиш неправильно.
Моментально.
Це прям дуже всім сподобалось, і от з цього би починати, насправді, <laughs> вчити тактику. От, дуже круто. Ми коли відпрацьовували, взагалі було складно взаємодіяти один з одним, тому що ми маємо рухатись тихо, ми команда на команду поділились, і ти не маєш викривати свою позицію, але тобі при цьому треба якось комунікувати. Що перші рази, коли ми заходили в цю будівлю, відбувався повний хаос, ми навіть стріляли один по одному. Тому я розумію, що це страшно, складно і небезпечно. Але я мушу сказати, що це відпрацювання викликало у нас дуже багато емоцій. І взагалі підібрати правильний підхід до штурму будівлі доволі складно, тому що згідно норм міжнародного права, коли ви штурмуєте будівлю в населених пунктах, там можуть знаходитись цивільні. І це означає, що ви маєте подати сигнал, коли заходите в якусь кімнату чи площу в цій будівлі. І після того, як вам подадуть чи не подадуть сигнал, ви тільки після того можете кидати гранати, штурмувати. І мені складно уявити, як це відбувається на полі бою, чесно. Я чув багато різних варіантів, як це відбувається. Поділіться в коментарях, якщо знаєте, як це на власному досвіді було у вас. Ну ось і воно, комплексне тактичне заняття. Заняття, на якому ми маємо випробувати всі наші здобуті навички. Хочу поділитись з вами найкращими кадрами з КТЗ. Насолоджуйтесь. Стяжка, граната! Контакт зліва! Перед тим, як ми на нього відправились, вночі нас зібрали і проінструктурували, що буде відбуватись, що з собою готувати, що брати, що не брати.
Ну все, дивіться, заряджайте повербанки, заряджайте телефони, заряджайте фонарики.
Молодіж, ми готуємося завтра до цього КТЗ. Ми будемо жити 3 дня в лісі, виживати, будувати спостережний пункт, будемо виходити на чергування, будемо організовувати табір. І кажуть, когось штурмують, щось є ДРГ, якісь групи, щось відбувається по-різному, в різних родах військ по-різному. І от нам невідомо до чого готуватись, тому ми вирішили приготуватись до усього. <laughs> Пішли збиратись. Так, подивимось, що мені треба.
Кружечка для кави потрібна?
Ну, звісно.
Потрібна. Засіб від комах. Візьмемо. Притренчик, якщо треба буде енергія.
Ну да, окоп копать.
Окоп копать, да, треба взяти. Баф на нічний штурм візьмем. Сухпайок.
Берем.
Посуд. Диви, що в мене який наборчик є. Турнікетик. Покладу в штани. Гігієна. Вона нам не потрібна, я вважаю.
<laughs> Дві штучки всього.
А в тебе є сухий душ?
Але є.
Пацани, в когось є сухий душ?
Серветки є.
А ще гранати. Так, пацани. Ми збираємося, це серйозна взагалі подія.
Виключай світло, включай безкашарку.
Все. Молодіж, дивіться, дуже багато збирається. І тіму теж треба просто зібрати, щоб ми все потім готовеньке показали. Все. Який порядок дій взагалі був у нас під час КТЗ? Зранку нас всіх вишикували, довели бойове завдання, куди нам треба буде відправитись.
Здорово. Да, як справи?
Так, добрий ранок, молодіж. 6:35, їдемо кудись, нам не сказали куди, робить щось, нам не сказали що. Сказали, беріть запаси з собою. Ми набрали запасів.
Ми їдемо на учення, да?
Да, їдемо на учення на 3 дня. І кажуть, що типа розслабтесь, все буде добре, а хтось каже, нічого не буде добре, вас будуть штурмувати.
Скажу, все організовано.
Армія це круто.
Просто ТікТок.
Армія це круто, хлопці.
Хороший настрій у мене насправді. Скоро закінчиться БЗВП. Можна буде кудись поїхати. Куди поки що не знаю тільки.
Куди, наприклад?
Да, не знаю, куди скажуть.
5 кілометрів сказали, да? 5?
10.
Ні, 5. 9?
9?
Денчику
9 чи 10?
Я не знаю.
5 як 10, в принципі.
Я одного не хочу йти взагалі.
Коротше, нам іти десь 5 кілометрів. Або 10. Ну, кажуть, що від 3 до 5.
Мінімум одна граната має бути, хлопці.
Ви працюєте по своїм напрямкам, виконуйте команди керівників. Можете з коліна.
Ми розсипались і перемістились просто ближче, там, на 10 метрів, і починаємо вогонь по противнику в напрямку.
Так, ви починаєте прикривати інші відділення, які будуть розгортатись, вони будуть маневреною групою, які будуть оточувати вже засідку.
Коротше, ми вогнева група, вони мене. Потім, після того, як ми прибули на місце, з якого треба буде маршем пройти вже безпосередньо в зону проведення КТЗ, під час цього маршу на нас стався напад. Уявляєте собі, як це підло? Розтяжка! Граната! Контакт зліва! Маневрена група!
Перше відділення! Була команда рух! Стій! А з рюкзачком, звісно, чому ми не тренувалися з рюкзачком бігати, а? Ми тренувались в броніках, а рюкзачків не було. Треба було одразу в рюкзачках. На нас стався напад, нас обстрілювали, ми пройшли через розтяжку, ми мали відстрілюватись у відповідь і пошикуватись в бойовий порядок. Тобто це вже була перша перевірка наших навичок. Після цього ми ще декілька кілометрів маршем йдемо далі на точку. І під час цього ми маємо провести аеророзвідку. Командир відділення в складі взводу має дати наказ розвіднику запустити в небо БПЛА і подивитись, що ж там на нас чекає. Аеророзвідка до мене! Займаємо кругову оборону! По двійках розходимося по флангах! Льоня, ширше! На дистанції по 10 метрів від нас!
Владик, як справа?
Нормально.
Чого таке спокійно?
Чого спокійний?
Ну.
А чого переживаєш?
Думаєш про дизайн?
Зараз би логотипчик десь намалювати.
Командир доповідає, ворожих сил не знайдено. Можемо продовжувати рух.
Третій взвод, повертаємось на стежку, продовжуємо рух! Після того, як ми пройшли 5 кілометрів, здавалося, що 10. В повному екіпі, з рюкзаками, ми прийшли на місце проведення. Нам кажуть, треба вибрати позицію. А воно, от степ, ліс і степ. Для цього нас вчили. Треба було зробити карту вогню. Треба було прокомунікувати з іншими взводами, зрозуміти їх розташування. Після цього вибрати правильні позиції, так, щоб вони були повернуті і розташовані в сторону ворога, і ми якби заздалегідь розуміли, звідки може насуватись або ДРГ якась група, або напряму ворог на нас іти. І все це з копанням окопів, з обідами, з купою речей. Ще треба було вибрати спостережний пункт, де в випадку, якщо у нас відбувається чергування, там знаходяться чергові, які слідкують за тим, щоб хтось не зайшов до нас на позицію. Так, ми дійшли до нашої точки. Тут треба розбивати табір. Блін, як це можливо, що в мене аніміла голова? Наче, знаєш, от лежав руку, і у мене так, наче зараз з головою. 3 кілометрика! 3 кілометрика пройшлись. І, типу, хлопці такі, ой, важко. Ну що, зараз ще просто викопати окопчики на 23 людини. Спостережний пункт зробити.
Приготувати їжу. Коротше, розбити табір. Все нічого. І ми готові.
Зараз у нас задача викопати окопи собі і поставити спостережний пункт. Окопчики, будь ласка, дивіться, от там у нас окоп Олега. Він буде направлений в сторону ворога, в сторону противника дороги. Далі буде стояти мій окоп і окоп Льоні. Між ними ми будемо проривати траншею, з'єднувати. І далі буде ще три окопа хлопців, які будуть контролювати ту сторону. Така історія. Земля дуже тверда, дуже багато коріння, але спробуємо вкопатись хоча б в лежачий окоп, а потім будемо пробувати вже в глибокий.
Так. До речі, от якраз це і причина.
Все.
Коротше, у нас картина яка? У нас, по суті, отак от іде дуга.
Да.
Дві крайніх СП отут. Нам треба отут от посередині, да, для кожного взвода, може навіть далі засунути їх. Багато подій відбувалось. Ну, ти наче в якомусь такому перебуваєш стані, що і це треба зробити, і це, і дуже багато інформації. Такий легкий сумбур у нас відбувався в відділенні, ми не розуміли, як це впорядкувати. І під вечір, в повній темряві, на нас ще й мають сунути вороги, умовні вороги. Як це підло з їх сторони, що не в робочий день. Ми були зморені, наче вони знали, наче вони керували <laughs> організацію цього КТЗ, щоб ми були дуже стомлені. От. І зараз вас чекають найцікавіші кадри з цього штурму.
Ну, Андрюха, поясни, що відбувається.
Коротше, я, чесно кажучи, нічого не розумію. Ми копали весь день окопи, потім нам кажуть, збирайтесь, щось типу буде ДРГ, імітація. Щось типу буде імітація вибуху якогось. Чи всі ходять, що відбувалося? Подобається? Вибачайте, в нас нема тепловізійних камер. Вночі, скажу я вам так, ти навіть на спостережному пункті, ти сидиш тихо, я сидів там декілька годин з Тімом, ми нічого не бачили, нічого не чули, а на нас усюди сунули, <laughs> як ми думали. І через це в першу ніч постійно щось відстрелювались в різні сторони, кидали ці учбові гранати, намагалися якось захиститись. На ранок інструктори кажуть, а ви по кому стріляли?
Ми один раз заходили <laughs> весь цей час, а ви стріляли просто в усі сторони. Ми були перелякані, що робить. От, але на наступну ніч були трошки розумніші, взяли в оренду тепловізор, і з ним вже було набагато простіше. Того, що ми хоча б розуміли, звідки і в який момент на нас рухається умовний ворог. І скажу вам, що один тепловізор на цілу роту вирішив просто питання того, наскільки багато боєприпасів ми витрачаємо, кидаємо ці гранати в різні сторони. Того, що ну ти просто розумієш, що зараз в цей момент ось суне ворог, і можна просто тихо сидіти і чекати його. А коли ти просто чуєш будь-який маленький шорох, ти починаєш стріляти в ту сторону холостими набоями, типу захищаючи позиції. Але це, по суті, не дуже добре працює, це викриває ваші позиції. Плюс на другий день ми вже краще розуміли, звідки на нас можуть сунути, ми вже замінували учбовими гранатами ці шляхи, і вже якось було набагато спокійніше. Тому що ти розумієш, що елементарно збоку чи ззаду до тебе не підійдуть. Тому ми всю ніч прочергували на спостережному пункті, і під ранок, коли побачили, що на нас планується черговий штурм, ми вже були готові. І наша задача була утримувати ці позиції. Це було однозначно цікавим досвідом з точки зору того, що ти ніколи цього не робив. І раджу вам отак от збиратись, 100 людей, друзів, і щось штурмувати якусь посадку. Після декількох днів без сну, з фізичними навантаженнями, з риттям окопів, з постійними штурмами, ну добре, не постійними, але вони були в той момент, коли ти був найбільш втомлений. Нам кажуть, у вас година, ви збираєте речі, оці всі екіпи наші, в повному обсязі і відправляєтесь на психополосу. Тобто КТЗ закінчується психополосою. І все, і це фінал БЗВП. Коротше, психополоса знов. Ви думаєте, це те саме відео? Ні, це вже інше. Йдемо перша двійка. Ми потім стаємо замикаюча двійка, бо ми криємо, одразу виходимо і потім довертаємося на 6. Скажу чесно, психополоса в другий раз проходиться набагато легше, в першу чергу за рахунок відсутності сумбуру між відділенням. В цей раз ми вже розуміли один одного дуже чітко, я вже бачив, як ми переміщуємося, які є помилки, тому ми одразу це коригували. За це я хотів подякувати нашим інструкторам. Наші інструктори доклали багато зусиль для того, щоб ми проходили ці завдання легше, доносили нам, що від нас вимагається. Вони, розуміючи кожного в відділенні, вони розуміли, як правильно розподілити завдання, хто за що має відповідати. Лайк інструкторам. Отут заходимо.
І завертаєш, береш БК і так от через бугорчики туди.
Ага.
Ну,
Біжу! Край! Наступне! Дякую.
Давай, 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 давай.
Дякую.
Це було нелегко.
Ну, навіть краще, ніж перший раз.
Ну що ж, молодіж, ви подивіться на мене, закінчив БЗВП. 34 дні позаду, зараз їдемо на присягу. Зараз з хлопцями пошикуємося, потім ще раз пошикуємося, і потім я вже буду сумувати за цим шикуванням. Що, погнали? Фінал усього БЗВП – це дуже важлива подія для кожного військового, це складання присяги. Скажу чесно, я не розумів усієї відповідальності моменту до того, як от виходив вже і складав цю присягу. Ти в моменті розумієш, наскільки це важливо. Ти даєш клятву на вірність українському народові. Як підсумок складання присяги вам вручають сертифікат, що ви пройшли базову військову підготовку і отримали військово-облікову спеціальність 100. Стрілець. Хочу зробити певний висновок після проходження БЗВП. З точки зору військової підготовки він займає лише маленький відсоток в ваших знаннях, але він має величезне значення для вашої подальшої мотивації. Ви знаєте, озираючись назад, ці вже майже 3 роки, я бачу, як багато саме цивільні люди, які прийшли в військо, зробили для нього. FPV-дрони, програмне забезпечення, взагалі IT-сектор, як сильно він покращив роботу нашої армії. Я вірю, що так буде продовжитися і надалі. От мені б хотілося, щоб ці навички цивільні цінувались тут, в війську. Знаєте, що буде далі? Ви потрапляєте в батальйон, який ви обираєте, займаєте там посаду і вас направляють на фахове навчання. Конкретно я буду проходити фахове навчання по FPV-дронах.